Оце так. Сантиметр за сантиметром, кірка. Потім тут лом ще є.
Дуже близько.
Та я хочу спіймати
Ну,
сам камінець.
hard work.
Yeah, I agree. Ayun, Robust.
Та, і малий потім племінник лопатою докопує.
Тобто це в декілька етапів.
Dali lang siya. Rika-rika lang siya.
А взагалі цікаво, що тут ґрунт складається як пиріг з декількох шарів. Ну, це вікові зміни. Тому що це я ж кажу, що це реальна цілина, яка не чіпалася там, ну, декілька сотень років, це точно. Ми в них питали, що тут раніше було, як вони землю отримали. Вони нам це все розповідали. От зараз, до речі, пішов дощик. Це не пройшло, мабуть, між попереднім і цим дощем хвилин двадцять.
Так, я пішов.
Добре. Роман пішов в дом, не витримав погодних умов. Ну, ось так. Малий підліток допомагає дядькові прибирати. Опали листя там гілки, а дядько копає. Це, звісно, що не безкоштовно, але ми тут витратили набагато більше ресурсу, часів, часу, ресурсу часу. Так воно починається. Добре, далі буде.